Вітаю! Сьогодні я розкажу про те, що таке посвячення в учні. Зразу треба сказати, що підношення чаю вчителю – це не є ритуалом посвячення в учні. Багато хто з вас міг бачити це на відео або у кінофільмах. Це просто одне з правил поведінки учня у школі. Традиція прийняття в учні у школі ВінЧунКуенПай та ритуал посвячення в учні школа успадкувала від східної культури, в умовах якої вона існувала та зародилась. Навіщо потрібно посвячення в учні школи? Посвячення в учні – це традиційна східна церемонія, яка є частиною китайської, в'єтнамської та інших східних культур. Посвячення в учні до вчителя – це свідомий вибір учня. Для того, щоб цілком і повністю учень усвідомив свій вибір та відповідальність, яка на нього покладається. Для цього існує цей ритуал. При посвяченні в учні учень отримує можливість рости та вдосконалюватись у направленнях кунг-фу, цигун та медитації. Проте учень також бере відповідальність на себе, він бере деякі обов'язки, які він повинен виконувати.
Для чого існують обітниці та правила у школі Вінчун? Вони існують для стабільного існування школи, передачі традиції. Вони перевірені на протязі сотень років, тому вони так важливі. Також ці правила обітниці необхідні для безпеки, безпечного розвитку самого учня. Що дають правила обітниці у школі Вінчун? Вони дають змогу учню розуміти напрямок свого розвитку, напрямок своїх дій та взаємодії з вчителем.